Привіт, хлопчини та дівчини! Слава Україні! І сьогодні у нас на огляді буде ось такий мініатюрний лабораторний блок живлення. Він же D C-D C перетворювач, повишаючий або понижаючий. Тобто ось ця штука може або підвищувати, або понижувати постійний струм. Давайте розберемося зараз спочатку з його габаритами, потім я розкажу вам все інше. Отже, як ви бачите, він досить маленький. Ширина в нього приблизно одинадцять, одинадцять і два, одинадцять і три сантиметра. Далі ширина приблизно п'ять і сім сантиметра. Ну, далі ще тут ми глянемо ширину його. шість і сім сантиметра приблизно. Отже, для чого цей пристрій? Цей пристрій вам дозволить заряджати акумулятори різного роду, різної напруги, різної номінальності, так як ми можемо виставити напругу і струм. Можна заживити любу лампочку, двигун на постійному струмі, перевірити їх на працездатність і так далі. Отже, ми бачимо, що тут виходи два, плюс-мінус. Маємо одну кнопку, другу, третю і регулятор. Регулятор сам теж виступає як кнопка. Тут ми переключаємо на напругу або на струм для регулювання. Тут ми перемикаємо на вхідну або вихідну напругу. Тобто, щоб побачити вхідну напругу, яка заходить з входу, або на вихідну, яка вже тут виходить. І коли ми всі виставили ці показники, ми подаємо напругу на вихід, вмикаємо або вимикаємо. Отже, з цієї сторони ми розібралися. Далі. Що ми бачимо ззаду? А ми бачимо ззаду роз'єм Type-C. Тобто його можна заживити від хорошого потужного е- зарядного пристрою до телефону. шістдесят п'ять ват, сто ват, сто двадцять, сто п'ятдесят ват. Також ми можемо заживити через роз'єм D C, тобто від якогось ноутбука. Можемо заживити через роз'єм ікс ті шістдесят. Наприклад, поставили сюди роз'єм ікс ті шістдесят, підпаяли провода, там крокодили, кинули до акумулятора від автомобіля, в польових умовах працюємо. Також є ось колодка, як ви бачите, можна, зараз покажу, можна на зажимах теж під'єднати провода, щоб його заживити.
Щоб вам почати з ним працювати, мало того, що ви маєте його заживити з вихідної сторони, вам ще потрібні сюди от контакти. Ну, от такі бананки на плюс, на мінус. Також до проводів треба підпаяти ось такі крокодили. Ну, я вам скажу, це дуже маленькі крокодильчики, ними не, не зовсім зручно працювати, тому раджу взяти більші. Ось що у вас має получитися. Плюс, мінус для входу чи виходу, бо вхід це з цієї сторони для виходу. І щоб підчепитися до якогось вашого споживача чи акумулятора, вам потрібно ну, підпаяти крокодили. Провід можна використовувати е, перерізом. Е, е, переріз одиничка. Тобто, ну, е, саме, саме, ну, не самий тонкий, бо там є і нуль сімдесят п'ять, і нуль п'ять для світильників. Одинички цілком достатньо, е, щоб пропустити через себе десять ампер. Тобто звідси він видає максимум вісім ампер. У вас тут навіть з запасом. Можна взяти півторашку, якщо ви хочете, щоб були менші втрати. Але потім підпаятися, оце все зробити, це буде трошки складніше. Отже, плавно ми підійшли до того, чим заживити наш лабораторний блок живлення. Дивіться, ми будемо живити його сьогодні трьома способами. Перше, це ось такий досить масивний, потужний е, зарядний пристрій до телефонів OnePlus. Як вони заявляють, тут сто п'ятдесят ват максимум, чи сто шістдесят навіть, от бачите, пишуть. сто шістдесят. З кабелем Type-C. Другий варіант, це ми будемо живити його ось таким блоком живлення від старого мого ноутбука через роз'єм от ді сі. І третій варіант, ми попробуємо його заживити від павербанка. Павербанк всього-навсього на двадцять ват. Ну, як всього-навсього, тобто вже швидка зарядка тут є. Павербанк від фірми Baseus. Тобто ми від нього ось цим кабелем попробуємо заживити наш лабораторний блок живлення і спробувати, що він зможе нам видати. До речі, мало не забув вам розказати про спроможності цього лабораторного блока живлення. Що він може?
Вхідна напруга, яка має живити його через будь-який з цих розйомів, це від шести до п'ятдесяти п'яти вольт. Більше не треба. Постійного струму, як ви зрозуміли. Він працює на постійному струмі. Вихідна напруга, вихідна через ось ці роз'єми, що ми можемо максимум дати, це від нуля до п'ятдесяти вольт. Тобто можна в цьому діапазоні заряджати різні акумулятори. Вихідний струм максимальний вісім ампер. Тобто від нуля до восьми ампер. вісім і один, як заявляє виробник. Далі ми спробуємо, що ми можемо там накрутити, що ми можемо побачити. Вихідна потужність – це від нуля до чотирьохсот ватт. Тобто, якщо у вас хороший блок живлення, який його живить на чотириста ватт, то на виході ми можемо максимально отримати п'ятдесят п'ять вольт і вісім і один ампер. Як заявляє виробник, коефіцієнт корисної дії в нього дев'яносто п'ять відсотків. Отже, заживили ми свій лабораторний блок живлення від зарядки ноутбучної. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми можемо, от зараз не, не вихідна напруга, а вхідна показується. Можемо переключити, побачити вхідну напругу. Вхідна напруга дев'ятнадцять і вісімдесят вісім вольта. Далі. Перемикач В А, ну, зрозуміли, вольти, ампери. Перемикаємо і виставляємо наші вольти. Давайте виставимо дванадцять вольт. Виставимо дванадцять вольт, потім перемикнемося на струм. Ну, струм у нас обмежений в чотирьох амперах. Отже, ми виставили напругу дванадцять вольт, бачимо, струм чотири ампера максимум. І зараз спробуємо заживити ось такий світлодіод. Він підходить до габаритів, замість габаритних лампочок звичайних, в автомобілі, в мотоцикли. Нажимаємо нашу кнопку Power, пуск, і бачимо, він світиться. При цьому споживає нуль дев'ятнадцять нуль вісімнадцять ватт. Можна перемикнути цей показник на ампер години. Ну, це більш актуально для павербанків, я не знаю, для акумуляторів. Ватт години. От якщо будемо чекати, скільки... О, бачите, вже помінялося. За цей період нуль нуль одну ватт годину він спожив цей світлодіод. Ось так. Давайте спробуємо заживити щось більш серйозне. Отже, спробуємо заживити лампу розжарювання. Вона ж галогенова лампа. Ну, ви зрозуміли, зі спіралями. На ближній дальній, автомобільна, формату аш чотири. Цоколь. От я підключив. Давайте вмикаємо. Як бачимо, лампа загорілася. Я не знаю, це певно ближнє світло. Давайте вимкнемо. Перекладемо наш крокодил з плюсової клеми на іншу. І знову вимкнемо. Ну, тут достатньо яскравіше. Так, а тепер спробуємо заживити наш лабораторний блок живлення від отакого зарядного пристрою. Від телефона OnePlus Ace або десять R. Досить потужний, досить важкий, але він не видає свої потужності на ось цьому лабораторному блоку живлення. Можливо, він не підтримує якісь формати, але тим не менш, давайте спробуємо заживити його через ось це і спробувати заживити нашу лампу. Так, підключаємо нашу лампу. Мінусовий посередині. Ну і зразу включимо дальнє. Щоб нам всі моргали, що ми їх сліпимо. Так, підключили лампу. Ось. І вмикаємо. Дивіться, світить досить яскраво. І бачимо споживання тридцять вісім ватт, хоча лампа на п'ятдесят п'ять ватт. Ну, спробуємо додати амперажу, тому що ми обмежили наш ампераж на рівні чотирьох ампер.
Отже, я зробив ліміт максимальний, тобто вісім і два ампера, хоча виробник заявляє вісім і один, але по факту ми можемо виставити вісім і два ампера на нашому лабораторному блоку живлення. Ну і дванадцять вольт так і залишилося. Давайте спробуємо увімкнути. Як бачимо, наш лабораторний блок живлення перезавантажується. Тобто наш зарядний пристрій не витягує цієї потужності. Ну, давайте щось трохи поміняємо, попробуємо, скільки він може витягнути. Давайте перемикнемося на ампери і... Ой. І спробуємо зменшити. Отже, чотири ампери він тягнув. Давайте поставимо чотири з половиною ампери при дванадцяти вольтах. Вольти ми не міняли. Бачимо, засвітилося і зразу він перезавантажився. Отже, чотири з половиною ампера він не тягне. Давайте ще зменшимо. От наші ампери. Давайте поставимо чотири і чотири. Побачимо, чи це він витягне. Вмикаємо. Загорілося, світить. Ай, знову вимкнулося. Тобто і чотири, і чотири ампери він теж не тягне цей блок живлення. Так, давайте. Ну, давайте поставимо чотири і три. Так, хай буде чотири і три. Вмикаємо. Загорілось і світить. Не, не світить, вже не світить. чотири і три ампери. <clears throat> Для цього блоку живлення трохи забагато. Отже, ставимо чотири і два. чотири і два. Засвітилось, світить. Теж вимикається. Давайте поставимо ще трошки менше. чотири і один. Цікаво, скільки ж, скільки ж може видати наш зарядний пристрій. чотири і два. Бачимо, світиться. Вимикається. Далі будемо зменшувати. чотири і один давайте поставимо.
Ну, якась. От. чотири один світить, не вимикається. Не вимикається поки що. І ми бачимо споживання сорок один ампер, е, вибачаю, сорок один ватт нашої лампочки. Хоча лампочка на п'ятдесят п'ять ватт, але ми можемо заживити її тільки за допомогою сорока одного ватта. Досить яскраво світить, як на мене, але це не її максимум. Так, друзі, вже ми попробували з вами заживити наш лабораторний блок живлення від е, зарядки від телефона, від зарядки ноутбука. А тепер дивіться, ось від чого я його заживив. Від звичайного павербанка. Ще й, до речі, не шістдесят п'ять ватного якогось там, ще там потужного. Тут всього-навсього двадцять два вати, все, що він може видати. Отже, бачите, під'єднаний кабель до нього, він світиться. І попробуємо з вами заживити ось цей двигун. Правда, тут треба вольтаж трохи збити, бо дванадцять вольт він згорить. <laughs> Отже, перемикнули на вольти. Ну, давайте будемо скручувати до, я не знаю, до двох вольт, певно. два вольти. Ну, о, блін. Ні, не відчепився. Ні. Отже, наш двигун. Вмикаємо. Ну, вмикайся. Бачите, ще й тут якийсь плавний пуск є. Наш двигунчик увімкнувся. Ну, давайте в ході цього будемо збільшувати вольтаж. О, ще згорить. Все, хватить. Ну, як бачите, все вийшло. Так, далі. Стосовно зарядки акумуляторів. У мене є ось акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят формату. В такому холдері, можна без холдера. Далі я покажу, чому можна без холдера любий з таких акумуляторів. Ну, але тим не менш, нам зараз його треба буде теж спробувати. О, почекайте, ще хоч я подивився, де тут плюс, де мінус. А, ось плюс. Ось мінус. Нам його зараз теж треба буде зарядити, спробувати. Ну, тільки е, вольтаж нам треба виставити поменше. Якщо там три і сім вольта він видає, коли він заряджений, ну давайте поставимо чотири і два вольта. О, тут же є ампераж, треба трошки зменшити. Давайте ампераж, о, ампераж зменшимо Поставимо один ампер. Так, поставили один ампер. Вмикаємо. Увімкнувся. Отже, зараз йде заряд. Ми бачимо напругу. Ми бачимо вати споживання. Давайте перемикнемо на ампер години. От, <laughs> ват, вибачаюсь, ватт години. Бачимо, що наш акумулятор споживає електроенергію, тобто йде зарядка. Ну і ампераж, бачите, не один ампер, а нуль цілих чотири десятих ампер він споживає. чотири і два вольта. І от вже пішли ватт-години. Ну ви зрозуміли, діапазон дуже широкий в даному лабораторному блоку живлення. Тобто це можна не тільки такі акумулятори заряджати, можна менші, можна більші, можна набагато-набагато більші. Так, зупиняємо. Ну, а тепер ми спробуємо зарядити ось такий акумулятор. Це в старих шурупокрутах отакі вони були наборні. І що я говорив вам, можна з холдером, можна без холдера заряджати. А тут невеличкий такий секрет. Бачите? Два магнітика. Раз, два. Опа. Е, напруга самого акумулятора зараз, як я тільки що потестив мультиметром, один і один вольт. Тобто нам, щоб пішла зарядка. Е, так, почекайте секунду. А, то вхідна, вихідна. Е, нам достатньо поставити, ну не знаю, там один і два, один і три. Хай буде один і три вольти. Ну і вмикаємо. Бачимо, пішла зарядка. один ампер. Ну, близько одного. Далі охота побачити ватт-години, які він візьме.
Напевно, це довго прийдеться. Ну, давайте перемикнемо на вати. От. Бачимо нуль п'ятдесят сім, нуль п'ятдесят дев'ять, нуль п'ятдесят три вата він споживає. А ну, ампер години, бачите, вже спожив нуль чотирнадцять ампер годин. От, нуль нуль три тисяч, чотири тисячних ватт години. Друзі, хочу замітити, що ці маніпуляції з зарядкою акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят та акумулятора, які е, наборні в шурупокрутах, ми робили це все від павербанку. Тобто наш пристрій живився від павербанку. Тут всього-навсього двадцять ват він видає. Як ви думаєте, чи зможемо ми заживити ось цю лампочку від двадцятиватного павербанка? Да, ну, не двадцять ват, а двадцять два, ні, двадцять ват. Виробник заявляє двадцять ват. Отже, нам треба виставити нашу напругу. Напругу виставляємо на дванадцять вольт. Так, виставили напругу на дванадцять вольт. І виставимо обмеження по струму чотири і один ампера тягнула наша е, мобільна зарядка. Давайте спробуємо. А зараз на цьому моменті підпишіться, поставте лайк і скажіть, що ну, україномовний контент <laughs> це клас. Я буду старатися більше для вас знімати. От. А ви вже підтримайте лайком, коментарем. Отже, мінусову клему кидаємо сюди. Плюсову кидаємо сюди. А, він у нас був увімкнений. Отже, дванадцять вольт, чотири і один ампера. Вмикаємо. Засвітилася, але... А, світиться! Лабораторний блок живлення, правда, не світиться. Як так може бути? Так, давайте вимкнемо. Бо так <laughs> взагалі не повинно бути. Так. Отже, дванадцять вольт у нас є. Але за великий струм, тобто дванадцять ми множимо на чотири, це сорок чотири, два на чотири, вісім, сорок вісім ватт. А наш павербанк видає всього двадцять. Отже, треба обмежити наш струм. Обмежимо наш струм на двох амперах.
Та, напевно, не на двох, давайте один і дев'ять, щоб вже точно не вимкнувся наш лабораторний блок живлення. Ну, от, приблизно, ні. Так не гарно. один і вісім ми ставимо. Так, є. один і вісім, як пам'ятаємо, дванадцять вольт, ми нічого не міняли. дванадцять вольт, один і вісім ампера. Вмикаємо. Не поняв. Ти мав запрацювати. Ага, так він запрацював, просто лампочка не засвітилась. Вмикаємо. Бачимо, споживання йде. І лампочка ледве-ледве-ледве засвічується. Ну, це зразу ми поставили на дальнє. Тут більше споживання. А давайте переставимо на ближнє. Так. Вмикаємо. Ну теж ледве-ледве світиться, але світиться! Що я вам цим хотів показати? Я хотів показати вам те, що навіть в польових умовах, ну, маючи павербанк, напевно, <laughs> посильніший, ну або акумулятор, автомобільний, інший акумулятор тяговий. Тобто роз'єми нам дозволяють його заживити від зовнішнього акумулятора, від потужного. Ну або вибираючи зарядку, неважливо, від ноутбука, від цього, від телефона, треба досить потужно, щоб він у вас працював. Оце такий єдиний мінус, який я знайшов в цьому лабораторному блоку живлення. А так, взагалі, він і показує вольтаж, ампераж, він показує споживання в ватах, показує ватт-години, скільки спожило за певний час. Також там є таймер часу. Ну, дивіться, яка маленька штука, так? По розмірах на початку відео. І скільки багато можливостей вона вам відкриває. Перевірити любі лампочки на постійному струмі, на двигуни на постійному струмі. Все, все, все. І зараз повторюся, діапазон застосування нашого лабораторного блоку живлення — це вихідна напруга від нуля до п'ятдесяти вольт. п'ятдесят вольт при восьми амперах, ну самі розумієте, це чотириста ватт. Ну це за умови тої, що ви його заживите такою потужністю.
Ну і вхідна напруга, може він працювати від шести до п'ятдесяти п'яти вольт. Тобто любий павербанк, хоча б який-небудь, який вже підтримує якусь швидку зарядку, ну, який видає хоча б там дванадцять вольт, вам вже дозволить заряджати акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, акумулятори від шурупокрута, маленькі акумулятори три А, два А, інші акумулятори. Тобто дуже-дуже корисна річ. <laughs> Всім дякую за перегляд. Я не знаю, наскільки довго це вийшло, певно довго, а, майже півгодини. Дивіться, я знімаю свої відео одним кадром, без монтажу, максимум це е, пауза у відео. Поки що так, поки в мене немає цього монітора до комп'ютера. Комп'ютер є, але ж він під'єднаний до телевізора, там щось працювати не, ну, важко, не цікаво і неохота, скажу чесно. Приїде до мене монітор, будемо пробувати трошки врізати відео, вибирати саме цікаве, займатися монтажем, одним словом. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться. Україномовний контент все-таки. Я тільки починаю свою діяльність на Ютубі, буду вдячний за любі ваші коментарі. До побачення!